222 Mercedes 4,7 бітурбо, либо 3 літра дизель. От що вибрати? Ти відкриваєш інтернет і починаєш дивитися. В тебе ціни ростуть, і цінообразування виходить від того, в якій комплектації у вас машина, з яким мотором і яке в неї состояние. Поэтому ви вибираєте, як завжди, найдешевший варіант. Це 4,7, задній привод і в бомж комплектації. І коли ти цю машину купляєш, ти думаєш: от это я купив Мерседес, потому що це ж качество Мерседес. Ти думаєш, це тобі як кабан. А оказується, ні, це тобі не кабан, це тупо тобі пилісос для збору денег. Потому що ці машини зроблені так, щоб коли ти їх в бомж комплектації купляв, ти в них вкладував гроші. І розказую, почему ти должен вкладувати гроші. Потому що ти купляєш на 4,7 мотори машини, повезеш, якщо ти її купиш в обвесі. В АМГ, тоді, значить, тобі повезло. Но, коль ти купив АМГ в обвесі, ти должен розуміти, що ця тачка, наверное, переодіта, потому що якщо з заводу цей АМГ брати, він дуже дорого стоїть. Вот показуємо результат. Ця машина в оригінальному передітому обвесі, як говориться, він повністю оригінальний, але вона передіта. Но, якщо внимательно обратити внимание, ось смотри, по подкрылкам. Бачиш? Що з подкрылком случилось, Льоха? Правильно, подкрылок у вас Стерся, він неправильно стояв, його взяли отак саморезами, іспортили оригінальний бампер і його просто прикрутили.
Стерся.
От вам називається комплектація «денег нет, но вы держитесь». Хоча про це власник машини може і не знати, тому що це є компанії, які ці машини переробляють, вони халатно відносяться до своєї роботи. І виходить результат який у вас? У вас пізда подкрилку, неправильно встановлені деталі, не підходящі з цієї машини. І в придачу, Льоха, що?
Пізда мотору.
Пізда мотору. Так, а це дальша історія.